У вас бізнес і ви хочете більше клієнтів? Хочете збільшити прибуток без складних інструментів? Знайомтесь, Bro WiFi. Ваш гість підключається до Wi-Fi і одразу бачить вашу рекламу, меню дня, акцію чи знижку, новий десерт або послугу. Гість бачить пропозицію, робить замовлення, а ваш прибуток росте. А далі ще цікавіше. Після реклами він переходить у ваш Інстаграм, на сайт або в додаток. Ви отримуєте не тільки замовлення, а й нових підписників та клієнтів. Також BroWiFi збирає дані відвідувачів: номер телефону, імейл, дату народження. Надалі ви можете використовувати цю інформацію для запуску реклами, С М С чи імейл розсилок, а також для привітань із днем народження. Але BroWiFi – це не лише для кафе і ресторанів. Спортзали. Продавайте абонементи та нові програми. Приватні клініки. Нагадуйте про прийоми і робіть знижки. Б'юті-салони і барбершопи – показуйте нові послуги. Готелі. Інформуйте гостей про спа-процедури та страву дня. Кожен відвідувач з Wi-Fi перетворюється на можливість для вашого бізнесу. Підключення послуги займає менше години, а результат ви відчуєте вже наступного дня. BroWiFi – це Wi-Fi, що перетворює гостей у покупців. Інструмент для зростання продажів і лояльності. Прямий шлях клієнта в Інстаграм, на сайт чи у ваш застосунок. BroWiFi – Wi-Fi, що працює на тебе. Залишайте заявку на сайті або телефонуйте вже сьогодні.